Всім привіт! Чергова посилка з AliExpress на моєму каналі. Канал називається "Купуємо на Ali". Тут всі товари, які замовлені за власний рахунок для себе, для родичів, для друзів. Також деякий товар, що йде на перепродаж. Так що, кому цікаві такі розпакування, можете підписуватися на канал, коментувати, ставити лайки. Ну, і дизлайки ніяк. Як вважаєте за потрібне. Так. Сьогодні чергові навушники, повнорозмірні, ігрові, дротові навушники. Обійшлися вони мені в районі 10 доларів. Ну, я десь тут скріншот замовлення додам на відео, бо я не пам'ятаю, тут трошки на іншому аккаунті, а на цьому телефоні немає. Так. Так. Бралося в супер пропозиціях, знайшлося за наймінімальнішу ціну. Дані навушники зараз на AliExpress в районі 1000 гривень, 1100, 1000 з купоном дешевше і так далі. 880 я бачив сьогодні. І так далі. Так що подивимося. Бренд непоганий. Може, зараз і ці навушники будуть прикольні. На дані навушники я лише бачив огляд в зарубіжних блогерів. Так. Магазин хороший, магазин гарно упаковує і дає купони, що можна собі зекономити. Так. Якраз класно так. Все. Так. Так, забираємо. Так, ще є кульочок. О, дивіться, гарно прийшло. Так, як з магазину. EKSA Dual Camber Drivers, EKSA Cold Soft Air Cush. Коротше. Хто вміє читати, собі прочитаєте, бо то я зараз вам дурницю буду говорити. Моделька Air Comfy, Comfy Super Light. Ну, супер легка ігрова гарнітура, це понятно. Модель E4. Ось так. Innovation of Gaming. Так, легка.
Ось таке EKSA, мікрофон хороший, супер. Супер стерео звук. Ну, розкладається і так далі. Хто розуміється більше, прочитає, ніж я вам буду розказувати. Так, тут має бути інструкція, то я прочитаю вже з інструкції. Ось тако. От іде. Вага 263 грами, як я бачу. Ось так. Так, відкриємо та й подивимося, що нам прийшло. Так. Так. Так, ось такий, так кажуть, якби велюровий. <laughs> Ну, такий приємний на дотик мішечок для зберігання переносу даної гарнітури з логотипом EKSA. Ну, тут є номера телефонів, ну, Global, сайт і так далі. Так, тепер дивимося по гарнітурі. Сама гарнітура. Так. Гарнітура. Так. Гарнітура поки що сюди. Прочитаємо інструкцію. Так. Так. Посилання на сайт, як підключити до комп'ютера. Так. Ну, думаю, хто то купує, сам знає, як підключати до комп'ютера. Так, тут є російська мова. Ну, то можна прочитати. Так. Шкіряна дужка. Пов'язка. Навушники з ефектом пам'яті, регулюваний мікрофон. Кнопка виключення звуку мікрофона, також колесо, ну, коліщатко для збільшення, ну, або зменшення гучності, аудіокабель 3,5 мм. Ну і так, специфікації. Ось так. Ігрова гарнітура EKSA AirComfy. Так.
Вага 263 грама. Частота від 20 до 20 кГц. Чутливість 103 дБ плюс-мінус 3. Імпеданс 32 Ома плюс-мінус 15%. Динаміки діаметром 50 мм. Мікрофон розмір 6 мм, 6 на 2,7 мм. Чутливість 48 дБ плюс-мінус 4 дБ. Імпеданс 2,2 кОм. Діафрагма направлена однонаправлена. Так. Так. Ну, це понятно. Так, переходимо до самих навушників. Так. Ну. Так. Крутяться як хочуть. Так. Ну, я вам скажу, прикольно, прикольно. Так. 3,5 мм джек, що можна напряму підключати до Nintendo, до телефона, планшета, ноутбука. Також є подовжувач, який можна переключити на окремо на мікрофон і на динаміки то для комп'ютера. Так. Ну, м'який такий прикольний кабель. Також тут є, щоб не перегинався, досить нормально зроблено. Так. Збільшення, зменшення гучності. Коліщатко, ну і кнопка включення, виключення мікрофона. Мікрофон ось тако розкладається. Мікрофон гнучкий, прикольний, м'ягенький, суперовий. Так. Навушники як хочете, так і крутите. Нема ні тріску, нічого. Пластик хороший. Ось так. Зверху на оголівлі логотип EKSA. Амбушюри м'ягенькі, великі, хороші, з ефектом пам'яті. Так, на цих навушниках вони не зйомні. На цих, що були попередні, похожі навушники бездротові, то там ідуть вже зйомні амбушюри, що можна буде поміняти на з матеріалу, кому як подобається, як потрібно буде, або замінити на нові, кращі.
Ось так. Ось так регулюються повороти динаміків. Ну і ось така гарнітура, я думаю, що підійде на любу голову. М'ягенька. Ну, якісний шкірзам. Я думаю, швидше всього, що то є шкірзам. Дуже хорошої якості. Ось тут такі виходи. Ну, прикольно, прикольно. Ну, це пластик, але пластик хорошої якості. Тут є металеві вставки і досить міцний метал, досить грубий. Так що вони будуть служити довго. Так що не переламаються. Ось така гарнітурка. Зараз іду послухаю її. Попробуємо я записати, буду говорити по мікрофону з даної гарнітури. І будемо бачити, який тут мікрофон. Ну, дуже приємна на дотик, ну, взагалі класна гарнітура. Невелика, якраз чашки хоч самі великі, але така компактна, прикольна. Іду пробувати, потестую і скажу вам свою думку. Так. Так, записуємо тест мікрофона від навушників EKSA AirComfy, моделька E4. Що можу сказати про дані навушники? Дуже хороший збалансований звук. Нема багато, як то кажуть, басів, так все в міру, все класно. Так що можна слухати, крім ігор, можна слухати різні композиції. Навушники мають амбушюри з ефектом пам'яті, гарно прилягають до голови. Дуже гарно, якісно, ну, зібрані. Ну, хороший, хороший, якісний продукт. Він вартує своїх грошей. Так що якось так. Ви чули зараз кусочок відео, в якому дивитеся відео, в якому кусочку цьому записаний звук на мікрофон із даних навушників. Так що я переключаюсь на основний мікрофон і продовжуємо. Так що навушники мені класні сподобались. Ну, зараз трошки жара, трохи в них жарко, але в принципі Дуже хороші, якісні навушники, гарно зібрані. Ну, дуже приємно на голові сидять, дуже гарно. М'які амбушюри, нічого не тисне, ні на вуха, нічого, дуже прекрасно, як то кажуть. Ну, класно зібрані навушники, тут не поспориш. Всі дані ще дублюються на навушниках, але тут тяжко почитати. Так, ось так вони розкладаються. Пронумерований, де ігр, де є лівий, де є правий. Тут теж м'які вставки. Ну, дуже хороші навушнички. І класно, класно, самі бачите, гарно зібрані. Оголів'я м'яке. Ну, тут пише шкіра, ну, не буду спорити, не знаю, може і цей кусочок і є шкіра. Ось так. Може бути. Ну, але прикольні, не компактні, не є такі огромні, як то навушники. Кому подобаються навушники, іменно прості, чорні, ну, щоб не було тих свистоперділок, як то кажуть. Прекрасні навушнички. Якість. Тут видно, за що ти платиш. Також якось отак. Хороші якісні навушники. Посилання буде в описі на них. Також багато є відео в мене на інші модельки. Ще будуть нові модельки, все буду показувати. Так що будуть ще і годинники, і ще й навушники будуть, і буде багато всього іншого. Так що всім дякую, що передивилися це дане відео. Всім мирного неба. Вітаю всіх з Днем Незалежності і слава Україні!